Світло в мені, да, у нас сьогодні назва нашої зустрічі. Дуже багато інсайтів буде, да, обіцяю.
Заняття з арт-терапії розпочинається у ком'юніті-центрі «Опліч ХАБ», який створений за підтримки глобального договору О О Н в Україні та гуманітарної ініціативи групи Метінвест «РятуємоЖиття». Перше завдання для учасників – обрати метафоричну картку.
Метафоричні карти вони допомагають розказати, показати, як людина себе відчуває.
Далі йде більш ґрунтовна робота із внутрішнім станом людини.
Будемо працювати з відновленням ресурсу. Така вправа на роботу з самоідентифікацією, яка дуже важлива в наш час, коли зовнішні опори падають. Спостерігаю за групою, аналізую і виявляю потреби. І вже виходячи з цього, да, пропоную такі заняття.
Інструменти для роботи – це папір, ножиці та фарби. У процесі є час на подумати і ніби відключитись від зовнішнього світу.
Я считаю, что мне помогает. И арт-терапия, вот рисование как-то успокаивает.
Рік тому в будинок пані Наталі прилетіла російська ракета. В «Опліч ХАБі» вона вчиться справлятися із переживаннями з цього приводу.
Индивидуальные занятия к психологу, потом я на йогу раз сходила, арт-терапия. Мне все нравится, мне просто супер. Занятия и психологи отличные, и толковые советы дают. Ну, я очень довольна, буду ходить и дальше.
На безоплатну арт-терапію, йогу, індивідуальні консультації з психологом чи юристом або ж в ігрову кімнату для дітей в «Опліч ХАБі» може потрапити кожен охочий. Для цього потрібно попередньо записатись за номером, який ви бачите на екрані.